Суспільство розуму давно зникло, а залишки людей, які усвідомлюють абсурдність і безвихідність ситуації, або безрезультативно борються і намагаються щось змінювати, або опускають руки і здаються. Велика частина сучасної молоді не думає ні про що. Навіщо? Краще жити в кайф. Вживати і не паритись, а ще труїтись, щоб отримати тимчасове задоволення. Філософія гедонізму квітне. Але відмінність людини якраз в тому, що людина живе розумом, а не інстинктами. Аналізуючи стан суспільства навколо себе, я зрозумів, що практично всі живуть саме інстинктами, цінності примітивні. А майбутнього немає, поки кожен не усвідомить це і не зміниться. Відомо, кому це все вигідно, і вони зроблять все, щоб ситуація не мінялась. Вигадується купа різного хламу і нав'язується як необхідність. Пропагандується легковажний спосіб життя. Справжні цінності не в моді, не в понтах. Сучасне суспільство – це маса індивідів і не більше, де кожному плювати на іншого. Людина людині ворог. Таку модель відносин нам нав'язують. Стадо баранів, де кожен бачить в іншому ворога, не усвідомлюючи, хто насправді ворог. Я кожен день бачу та відчуваю це. Не минає і дня, щоб я не розчаровувався. Вражає те, що ніхто не бачить очевидного, чи просто не хоче бачити. Та що взагалі можна казати про людину, якщо вона елементарно усвідомлюючи, що це шкодить, не може покинути палити та вживати алкоголь? Сила волі вважається чимось захмарним і недосяжним. Слабкість вважається чимось природним і буденним. Звісно, так легше. Не потрібно щось робити, казати собі «ні» та виходити з зони комфорту. Легше бути рабом своїх звичок, пристрастей і залежностей. Капіталістична система руйнує світ не лише фізично, але й морально, і духовно. Капіталістам невигідно, щоб суспільство розвивалось і думало. Головна проблема саме в системі. Необхідно змінювати її кардинально. Спочатку усвідомити все самому, змінитись в кращу сторону, боротися з власними слабкостями, думати своєю головою, відсіювати нав'язані потреби і думки. Далі намагатись донести свої думки оточуючим, старатись хоч якось вплинути на їх світосприйняття. Кожна думаюча людина зобов'язана робити хоча б це.